На сьогодні патологія шийки матки, зокрема дисплазія шийки матки, є однією з найпоширеніших гінекологічних проблем, з якою стикається більшість молодих жінок. На жаль, коли жінка отримує діагноз дисплазії шийки матки, вона лякається, губиться і починає шукати інформацію в гуглі, де дисплазія шийки матки дорівнює рак шийки матки. І справді, дисплазія шийки матки є безсимптомним передраковим станом. Проте, при своєчасному зверненні до лікаря ця патологія успішно лікується. З огляду на вагому проблематику даного захворювання та певні психологічні особливості жінок, я, лікар-акушер-гінеколог Данилова Анна Олександрівна, разом з клінікою MIRUM розробили спеціальну пропозицію «Друга думка», яка передбачає експертну кольпоскопічну оцінку шийки матки та мою консультацію, що дозволить вам отримати впевненість і розуміння щодо подальшого алгоритму дій. Тому не зволікайте, збирайте всі результати ваших попередніх досліджень і до зустрічі! Разом ми впораємось!